Друзі, вітаю! Монетка України 50 копійок 1992 року. Малий герб. Бачимо, є на аверсі зображення тризуба, напис Україна, внизу дата, по боках колося пшениці та листя каштану. З правого боку другий листок має зазубину. Монетка виготовлена з латуні, має брак, скол та заусенець на канті. Заусенець, як бачимо, ось аж такого типу, що придає монеті цінність і робить її ціну в тисячі разів дорожчу номіналу. Гурт мілкий приривчастий і реверс монети має напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Монетка доволі цікава, була куплена мною на Віоліті. Ціна на даний екземпляр у мене обійшлась приблизно у 2-3 долара. Но ця монетка коштує в рази і рази дорожче, тому що вона з своїм браком виходить в першість по тиражності, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.